Одразу два випадки подання недостовірної інформації при вивезенні лісоматеріалів за кордон виявили закарпатські митники. Так, під час оформлення електронної декларації на внутрішньому митному посту Ужгород-Вантажний декларант надав документи, згідно з якими до Польщі експортували матеріали для плетіння декоративних виробів вартістю майже 6 тисяч євро. Та коли інспектори провели огляд вантажу, виявили, що він не відповідає заявленому коду. В іншому випадку на митному посту Дякова перевізник надав товаросупровідні документи, згідно з якими до Туреччини експортували 32 кубометри пиломатеріалів хвойних порід обрізних вартістю 3800 доларів. Втім, інспектори виявили на товарі бирки іншого лісокористувача. В обох випадках складені протоколи про порушення митного кодексу.
Першому відносно декларанта, який вчинив дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України з приховуванням від митного контролю шляхом подання митному органу як підстави для переміщення товарів документів, що містять неправдиві відомості, необхідні для визначення коду товару. В іншому відносно керівниці однієї з столичних фірм, яка надала митниці недостовірні документи. Предмети правопорушення наразі вилучено до рішення суду.